Всім доброго дня. Сьогодні проводиться засідання комісії з питань планування бюджету, фінансів та торгівлі. На порядок денний виноситься два питання. Перше питання про внесення змін до показників районного бюджету, до показників міського бюджету.
Міського бюджету.
Іван Антонович, будь ласка.
Нам надійшло зараз три субвенції. Тобто субвенція з державного бюджету на підтримку особам з особливими освітніми потребами, це є 190 тисяч 200, і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти 3 мільйони 931 тисяча 300 гривень. Ми ці субвенції фактично приймаємо, збільшуємо дохідну частину на суму даних субвенцій, і ці субвенції ми розподіляємо відповідно відділу освіти. Першу субвенцію, це є, яка йде в сумі 190 тисяч 200, це є 155 900 на заробітну плату і 34 300 на нарахування. І по другій субвенції 3 мільйони 391 тисяча 300 гривень, значить збільшуємо кошторисне призначення відділу освіти. 3 мільйони 222 тисячі 400 гривень це є на заробітну плату і 708 тисяч 900 гривень це є нарахування на заробітну плату. Крім цього, ми в кінці минулого року нам надали субвенцію з державного бюджету на харчування учнів початкових класів в сумі 2 мільйони 648 тисяч 500. Дану субвенцію, тобто воно йшло на такий захід, вони перехідний захід, ми по спеціальному фонду їх зараз уточнюємо знову ж таки на відділ освіти для того, щоб ми могли зараз фактично годувати вже даних дітей, дану категорію дітей.
Перехідні кошти на 25 рік.
Крім цього, минулого року на останній сесії, чи передостанній, на одній з останніх сесій ми передбачали 800 тисяч на школярик, проте і робили його перехідним для того, щоб можна було заплатити в 2024 році, в 2025 році, відповідно, щоб ми могли закупити даний автобус. Склалися обставини таким чином, що ми не виконали бюджет, тобто ми не змогли заплатити, ми не виконали на 100% надходження до бюджету, у нас є невиконання 2,5%. І ми не проплатили дану суму 800 тисяч гривень. Тому даним проектом рішення ми пропонуємо зараз вже з нових кредитних коштів зменшити кошторисне призначення загального фонду відділу освіти по енергоносіях на суму 800 тисяч гривень і збільшити кошторисне призначення спеціального фонду фінансового відділу на згадану суму для їх перерахування Львівському обласному бюджету на співфінансування придбання автобуса школярика. Тому що цей школярик все-таки передбачається, що в першому кварталі він повинен бути. Значить, десь в межах першого кварталу ми повинні були його заплатити.
Крім цього, ще є в нас одне таке питання, це є, до нас звернулися військові частини. У нас є зараз звернення від 13 військових частин. Звернень є більше, звернень є 16, але тут є просто ті самі військові частини мають по два звернення деякі, ну, одне, що прислали. Тобто унікальних звернень є у нас 13 частин. І загальна сума по спеціальному фонду, то, що ми зараз можемо направити на це є на виплату даним частинам, це є 2 мільйони 340 тисяч.
Всім однаково, так?
Наша пропозиція, що взяти просто по списку, які ті частини, які до нас звернулися, в рівній мірі всім розподілити. Якщо у вас є бажання, можна щось, ну, інакше переінакшувати. Ну, звернення тут є в мене присутні, наявні, якщо треба, то ну, просто ми якось тоді вже домовлялися, що
Вирішили всім порівну дати і не робити різниці.
і наступне.
Ні, ну, мене цікавить одне питання, чи ті всі військові частині задіяні в бойових діях?
Ну, так як вони,
Чи є, для прикладу, військова?
Так, ні, так як тилових нема взагалі, так як вони пишуть всі, але не окремі їхні підрозділи.
Якщо вона десь там частина в Бережанах, ремонтна частина, то...
Ні, таких нема. Є всі, якісь підрозділи на ротації, якісь підрозділи виконують бойові завдання.
таких тут немає. По крайній мірі, те, що вони пишуть, то вони всі пишуть, що вони є задіяні.
Ні, я розумію, Володимир Володимирович, що вони пишуть, може всі добре, але, ну, Іван Петрович,
А яким чином?
Якихось, дивіться, не можна.
ну, можна перевірити, що та військова частина можна. Як не можна?
Як?
Що не можна?
Як можна перевірити, які вони бойові задачі виконують?
Та що бойові, де вони, геолокація їх і тому подібне.
Місце розташування. Місце розташування їхнє різне. І кажуть, ми спілкувалися з ними, вони кажуть, якісь окремі підрозділи виконують зараз бойові
Це розташування?